Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас десяте грудня, і мені вчора подружка купила вишні. Ми з нею довго шукали саме вишні заморожені і не могли знайти. А вчора вона мені завезла, бо знайшла їх. І мені дуже захотілося зварити наших вареничків. Я вже зробила тісто і ось накладаю вишеньки. У мене замість качалки отака бутилочка. Ой, життя наше. Отакі вишеньки накладу зараз. Каструлю вже поставила, вже гріється. І зараз розкладаю вишеньки. Ліплю варенички, а водичка в мене вже закипіла. Не встигаю їх зліпити. Але нічого, зараз все зліпиться. Розклала спочатку по дві штучки, на більші по три. Думала, щоб хватило на всіх. А воно трошки залишилося. Так я порозкладала на кожну варяничку побільше вишень, щоб була смакота. Отак, зраночку будуть варенички. Хоча я дуже рідко роблю вареники. Бо сама для кого мені їх варити? Іноді приходить онучка, це моєї сестри онучка. То хочеться пригостити <clears throat> якимись смаколиками. Отак, зараз перероблю всі варенички і зварю. Ой, вроді і сік всю ніч розмерзалася і сік стікав. Але щось витікає все рівно трішки пона... поналяпувала тут. Ну нічого.
Нам їх не на виставку, аби смачно було. І щоб не розвалилися, не розклеялися. Я тісто роблю, яке завжди виходить. Три до одного. Це три, наприклад, чашки муки. Беру одну чашку або стакан. Три чашки муки, потім трішки солі туди і трішки олійки. І олійку з мукою треба перемісити рукою так добре-добре, як на пісочне тісто. А потім туди, у цю суміш, добавити одну чашку, якою міряли муку, добавити воду. От воно якраз підходить. Ой, трошки намокло і роззетите. Хоче розлізтись, ну нічого. Одну чашку води. І ви знаєте, дуже-дуже добре виходить тісто. Воно не прилипає до рук і не треба там потім доливати воду туди або досипати муку. Взагалі воно виходить, ну, ідеальне. Один до трьох. Три частини муки і одна частина води, плюс трішечки олійки. Так, зараз доліплю швиденько і буду варити. А я ще з того соку, що остався з вишень, я його не п'ю, бо він потім изжога буде. Я взяла собі, зварила ще кисіль. І тому, тому у мене буде вишневий день. Всім смачного! Ось такі варенички у мене вийшли. З них ще пар іде. Зверху притрусила цукром. І отаке щастя у мене. Це на сніданок будуть вареники з вишнями. Смакота. Може, когось надихну, щоб хтось зробив вдома теж вареники. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Дякую за лайки, за підписки. До зустрічі!